Що станеться, якщо росіяни вб'ють Володимира Зеленського і хто буде правити Україною? І абсолютно дебільна, дуже по-дебільному написана стаття, що правити Україною буде група, яку очолить Андрій Єрмак. Це пряме порушення Конституції. Єрмак зникає, ніхто йому не дасть, але це треба, щоб це було написано. Єрмак, а разом з ним будуть цей Стефанчук хряк, ну він би й мав правити в такому випадку, але він буде другим. І будуть два міністри, на той момент Резніков і Кулеба, тобто люди з оточення саме Єрмака, його виключна квота, яких він сам контролює. І от ця стаття появляється. Я її тоді розбирав. Боже, що за дурня? Вона абсолютно настільки тупа і примітивна, але до того моменту, доки ти не задаєш собі питання замість що це, не ставиш питання для чого це. Або для кого це? От коли ми маємо справу з Єрмаком, завжди ставте питання для чого і для кого. Це меседжі. Вони говорять меседжами своїми, вони передають якісь криптограмочки. Оті всі в соцмережах, пригадуєте, Єрмак оцих всяких там свинок, якихось слоників, якісь там ракетки малює, оті малюночки всі. Це шизофренія.
Ребуси, які важко розгадати взагалі.
Ну, такі ребуси, так. Так. Ну це взагалі-то це параноя. Це реальна хвороба психічна, але вони оті передають сигнали один одному, ще там щось. От параноїків таке буває. І от він цими статтями, які він замовляв політику, за страшні гроші, просто астрономічні гроші, передавав сигнали, хто має остерігатися, хто має пам'ятати, хто править страною. І для Вови Зеленського, щоб йому пояснили, що твоє життя взагалі-то в руках Єрмака, і тільки Єрмака, і ти маєш з цим рахуватися. І воно працює, воно діє. І третя стаття, яку ми недавно з вами розбирали тут, в вашому ефірі, це та, яка була абсолютно хвалебна. Я знаю навіть, як її писали. Її писав один вихованець Шувалова, який сьогодні працює спічрайтером президента, але потім, щоб вона виглядала, тому що вона була написана занадто тупорило по-московськи, от чисто по московському стилі. Її переписав той автор, якому і написано там авторство під тою статтею. Він її просто переписав. Там, ну, до таких вже прямих натяків, що якщо ви хочете щось мати робити в Україні, вам треба звертатися до Єрмака, ніхто крім Єрмака вам не забезпечить, що ви в Україні могли чимось займатися. Тобто країна мафіозна держава, де не маючи справу з босом мафії, ви ні до чого не дорветеся, вас просто тут або вб'ють, або викинуть, або що завгодно. Там ця стаття була суцільний набір меседжів усім. Пам'ятайте, хто керівник, пам'ятайте, хто хазяїн, пам'ятайте, хто друг Зеленського. Зеленський без Єрмака в туалет не сходить. Зеленський від Єрмака залежить все. Це суцільний набір, плюс цитати кількох людей, яких використали. Когось в темно, як Княжицького, когось в світу, як Мендель, для того, щоб повихваляти Єрмака і дати всім зрозуміти, він керує всім тут. Але є маленька штука. От я в своєму тому випуску на сьогоднішньому вечірньому про це розказую.
Врешті-решт, коли ти занадто прикріпляєшся до технологів, рано чи пізно технологи вирішують, що вони тобою можуть керувати. І раптом ти стаєш для них недостатнім джерелом оплати, а абонементу як такого в тебе з ними нема. А з американськими газетами так вони продають шпальти. Правда, вони дають якісь пояснення для цього все, а особливо, якщо це друкована версія, то там просто йдуть позначки, на яких видно, читач знає, що це на правах реклами. І все. І тому просто не читають цього. А в якийсь момент від своїх технологів ти починаєш залежати, і ти вже не можеш з-під них вирватися, вони вже тебе тримають чіпко. А у випадку американців воно трошки схоже, але коли ти перестаєш в якийсь момент, вони відчули вже від тебе замовлення. Тут вони розуміють, що нових замовлень не буде, питаються, будуть ще якісь замовлення? Ні, не буде. Отак як з Саймоном Шустером виявилося в Таймс. Будуть замовлення? Ні, не буде. Ти там неправильно Зеленського показав. Ах так? То я вам роблю пару статейок розгромних і попередження, що буде книга, в якій буде такий розгром. Все, пішли замовлення, пішли грубі гроші, і книга вийшла компліментарна замість образової. Так працюють. Це шантаж. Це примітивний шантаж. Політіко – одна з тих газет, які в Америці визнаються нечистоплотними. Трошки Тайм, The Time так, теж нечистоплотний, а особливо Політіко. Це специфічне, це дуже специфічне видання. Воно має такий, знаєте, як кажуть, синдром Oriflame. Оце десь та система Oriflame, вона там працює. Це мережева система видання. І отже, Політіко друкує замовних кілька статей. І на Політіко починається наїзд в професійному середовищі. Їх починають критикувати. В них є свої детектор медіа, свій інститут масової інформації, і не такі продажні, як наші. Ой, не такі продажні. І, відповідно, вони починають писати: о, Політіко відпрацьовує брудні гроші з таким-то там консильєрі мафії Андрієм Єрмаком. В такому випадку Політіко не має зобов'язань перед Єрмаком. Вони не продали йому абонемент. Вони просто продали шпальту в газеті 3 рази. І в цій ситуації вони наносять удар редакційною статтею, жорстко негативною, причому демонстративно негативною, для того, щоби, ну, перше, вона викличе зацікавленість певних груп політичних, особливо в республіканській партії, тому що там Єрмака не переварюють. А Політіко – це, скажімо так, ліберальне крило республіканської партії. Отже, перше, вони підвищують трошки увагу і повагу своїх читачів, їм це треба робити, бо в них все-таки з цим є проблеми серйозні. Трамп їх знелюбив. Першу каденцію любив, а зараз не любить їх. Повністю вже на Fox News, на Карлсона зійшов, а цих не любить. Але в цій ситуації якраз у випадку Політіко вони роблять статтю максимально негативну для того, щоб відбитися. Яке в біса продалися? Ви бачите, що ми про нього написали? Ну це так, як я з Мураєвим перестрівся, я йому розказую в ефірі, що ти московська шмата продажна, а він мені так усміхається і каже: Тарас, а в тебе є довідка З Москви, що ти ворог, тебе є довідка, що ти ворог Росії? Кажу, яка може бути довідка? Нема. У мене є. Проти мене санкції введені Москвою. Проти Мураєва.
Я пам'ятаю ці санкції.
Так, абсолютно смішні, це насмішка.
Ну, слухайте, це...
Це виправдання своїх саме для того. Але от в цій ситуації Політико відмазалося. Ще раз кажу, в них немає зобов'язань перед Єрмаком. Це не абонемент. І вони, я думаю, що відбитися від звинувачень, нанесли дуже жорсткий удар. Замість того, щоб пошукати причини в собі, знаєте, що зараз відбудеться? Єрмак, вони ж не можуть зрозуміти, що вони самі не такі ідеальні, геніальні. Зараз Єрмак почне страшну кампанію пошуку, хто замовив статтю проти нього. Він зараз перетрусить татаровських, в них войнушка піде, він будановських перетрушить, він, звичайно ж, на Порошенка нові наїзди зробить, як оскаженілі, тому що він вірить, що він такий геніальний, що таку погану пакость про нього беку можуть написати тільки наші замовники. Він же ж привик, що все купується за гроші. А ні, ця стаття не за гроші. Ця стаття, в якій його принижено саме в його найбільш болісних моментах. Він зараз показує, що він крутий рішала, і він все може порішати. А тут розказують діаметрально протилежне. Рішала, та він лузер, та він посміховисько. Він вперше об'єднав республіканців-демократів в зневазі до своєї персони. Тому, насправді, стаття відверто розгромна проти Єрмака. Я думаю, що для виправдання, відмивання честі політику, що вони, мовляв, не продажні. Це є перше. Друге, стаття має дві проблеми для нас, для оцінки. Тобто вона дуже добре показує, як паршиво Єрмак веде справу України в Америці, як від цього колосальні проблеми. Але вона спрямована тільки на дуже вузькі речі, на його бездарність, нікчемність, і тому вона не розбирає питання, а може це агентурна робота, а може це для Росії, вони цього питання не розбирають. Тобто вони ним не займаються. Воно поза рамками тієї статті. Це наше питання. От я в себе цитую Червінського Романа, хтось там інші речі, про кротів, про все інше, що, можливо, це умисна робота для дискредитації, перешкодження втрати підтримки України. Ми можемо про це дискутувати. Стаття не про це. Стаття просто про жахливі наслідки вояжів Єрмака туди. Другий момент. Вони розбирають виключно Єрмака. Вони згадують в одному місці, що ставлення адміністрації Трампа до Зеленського жахливе, абсолютно він його не переварює, не терпить, не сприймає, але стаття не про Зеленського. Про Зеленського є десятки статей, а це стаття про Єрмака. Тому насправді, коли ми читаємо цю статтю, просто пам'ятаємо, що поза дужками, там вони не кажуть ні так, ні ні. Питання, чи це часом не є агентурна робота на користь Росії, поза дужками стаття цього не розглядає. Політико просто не розглядає цієї теми. Може й так, може й ні.
Тема про Зеленського теж поза дужками. Вона просто не входить в сферу цієї статті. Стаття вузька, вона тільки про Єрмака. Ну а решта там, для нас там новин нема. От для вас, для мене, ми ж і так знаємо, що був провальний візит. Ми знаємо, що Єрмака не сприймають. Ми знаємо, що республіканці його <clears throat> пускають тільки до завгоспів. От коли він їздив ще під час виборчої кампанії, з ним дозволили зустрітися, навіть Джуліані відмовився з ним зустрітися. Навіть Манафорт з ним, здається, не зустрічався, помічники Манафорта. Уявляєте собі, яке приниження? А він вважає, що тут він ледь не віце-президент і канцлер України. Тому насправді там про провал ми це все і так знали, про те, що його відмовився приймати Рубіо. Ми знаємо навіть трошки більше деталей.
Дивіться, ми про це знали і вже, в принципі, давно ми про це знали. Ви подивіться на минулорічні саміти, які були проведені. Оці всі заходи, отакі, знаєте, як більше схожі на бульбашки. Отакі великі, великі, великі бульбашки, які потім лопаються і нічого з цього немає. І ти намагаєшся щось вловити, а там нема нічого. Отут так само, тому що стільки візитів було, стільки запрошених гостей, гарні фотографії, широко кутними фотоапаратами зроблені, гарні постановочні кадри, все дуже добре, показує підтримку України, але чомусь результат цього всього ми сьогодні бачимо, що Україна втратила підтримку Сполучених Штатів. У нас американський оцей весь кластер, він абсолютно, скажімо так, пустий, немає результативності ніякої. Непробивна стіна, просто непробивна, абсолютно негативна, непробивна стіна.
Негативно. Так.
Що б ти не робив, ти приходиш туди, ти б'єшся в закриті двері. Чому так сталося? Що сталося з нами? Це з нами, в нас проблема? Чи в нашій владі проблема? Що, американці не бачать, не розуміють, не бачать?
Нашій владі проблеми.
І коли Трамп закриває очі і не бачить, що відбувається, коли б'ють по масованою атакою по Україні цю кількість жертв, як так сталося, що ми не можемо донести думку до американського президента і до всіх американців? Що це таке?
Ну,
То може треба змінювати? Щось треба змінювати, цих 5-6 менеджерів треба викидати звідси.
саме так. Саме так. До речі, серед тих 5-6 менеджерів Чернишов теж був одним з цих менеджерів. Ми забуваємося, тобто не везе Зеленському з менеджером.
Ну, його зараз відправили за кордон, незрозуміло для чого. Чи відсиджуватися, чи...
Ну так. Ну так, так. А от з цим, що ви питаєте, ну це насправді, розумієте, от стаття насправді дуже корисна, тому я раджу всім прочитати. Перші стрічки тієї статті, Єрмак читаємо, знаєте, якщо там поміняти слово Єрмак на слово Зеленський, або сказати Зеленський Єрмак, суть статті не поміняється. Тобто це може бути стаття і про Зеленського. Просто там є деталі, які стосуються Єрмака як завгоспа, але в основному саме так. Тому Зеленський і Єрмак викликають зараз відторгнення в обох партій однакове. Це перше, тобто є консолідована позиція їх несприйняття. Демократи проклинають їх за програш своєї кандидатки. Вони вважають, що саме Єрмак і Зеленський привели до того, що Камала Харріс програла. Республіканці ненавидять їх, тому що вони вважають, що була проти них кампанія, що ті працювали на підрив їх, тому що вони настільки ідіоти, що вони навіть коли старалися задобритися до Трампа, вони грали так, що Трампу це було тільки на шкоду. От тому там повне несприйняття. Це перші стрічки. А знаєте, які останні стрічки цієї статті? Там написано, що Єрмак дуже бажана особа в Америці, його дуже хочуть бачити там і хочуть мати його близько, поблизу ті, кому дуже потрібно дискредитувати Україну, відкинути Україну, ті, хто дуже хочуть, щоб Америка покинула Україну, пішла і більше Україні не допомагала. Єрмак – ключова постать в цьому, щоб викликати неприйняття і ворожість до України в американській владі, американському істеблішменті. Причому по статті від демократів і до республіканців у всіх разом. Тому насправді ця стаття, вона дійсно корисна, тому що, попри всю, можливо, емоційність, але вона дуже добре відкриває очі на те, чому нас не бачать. Тому що Україну представляють ті, хто викликають відторгнення. Тому що коли їдуть туди ті, знаєте, без участі наших цих посланців, усіх Єрмаків, Зеленських, всіх інших, світ бачить ці проблеми і там є кому за нас заступитися. Але потім приїжджає Єрмак або Зеленський. Трамп скасовує свою частину візиту на G7, відмовляється брати участь в українській сесії, покидає до неї, тому що там буде Зеленський, тому що йому гидко, противно, він його не сприймає, він сприймає вороже. На саміті НАТО не буде української програми, не буде згадки про Україну в резолюції, не буде звичайної стандартної оцеї ситуації саміт Україна-НАТО, не буде, все скасовується. Звичайно, зустрічі Зеленського з Трампом теж не буде. Все скорочується, все, тому що туди приїде Зеленський, якого Трамп не хоче бачити, і в нього викликається повне відторгнення. Тому просто питання, що зробити, щоб так не було, щоб принаймні хоч був нейтральний статус, тому що зараз для України йде на погіршення. Треба розуміти, американська влада дуже персоніфікує.
Байден ні, Байден цього не робив. Байден закрив собі, ну от хто-хто, а Байден мав підстави ненавидіти Зеленського за переслідування його родини, за Хантера, за сина. Трампа, ну Трампа є свої. Зеленський своєю тупістю і дурістю довів його до імпічменту. Плюс Трамп вірить, що Зеленський займався провокаціями, що він програв на виборах. Це неправда, але він так думає. Отже, в цій ситуації, щоб не було цього негативу, бо Трамп свою ненависть і злобу до Зеленського переносить на Україну. Він дійсно людина, яка не є державним діячем, от Байден державний діяч, він не переносив на Україну. Він Зеленського не міг терпіти, але він стримував себе, тому що треба допомогти Україні. В Трампа цього нема. І тому для порятунку дуже просто треба зробити просто елементарно заміну тих, хто виходить на контакт. Ця стаття – це дуже добра порада. Пункт перший. Я просто як трошки знаю дипломатію, я відразу поясню, що треба міняти. Пункт перший. Треба негайно забирати Маркарову. Негайно. Вона не рукоподавана. Вона – це та людина, про яку ще восени минулого року спікер Палати представників сказав: заберіть її ще до президентських виборів, заберіть її звідси, вона псує вам імідж, вона вам шкодить. Перше, вона нікчемний дипломат. Я знаю це дуже добре, я займався міжнародними питаннями і займався в Верховній Раді цим, я дуже добре знаю. Вона нульовий, вона відвідує всі вечірки, всі прийоми, вона займається своїм рестораном «Рута» в Вашингтоні, вона любить поїсти, вона любить десь посидіти, вона не вхожа ні в Конгрес, ні в Сенат. Зараз раніше республіканці відмовлялися з нею спілкуватися, зараз вже з нею демократи відмовляються спілкуватися, бо вона людина Єрмака, Єрмака ненавидять обидві партії. Дальше, вона не вхожа в Держдеп. Знову вхожа, посол може прийти, але з нею не будуть зустрічатися. Вона не може попросити про прийом державного секретаря. Це все одно, що у вас нема посла, або навіть гірше, ніж його нема. Тому перше, її треба негайно забрати. Кого поставити? А тут починається проблема. Є двоє людей, які, на мій погляд, от трошки знаюся в цьому, можуть виконати цю роль. Це Олег Шамшур і Валерій Чалий. Шамшура мало хто знає, бо це спокійніші часи, це давно було, ще це при Ющенкові було. Він сильний, потужний посол. Він добре знає цей істеблішмент американський, але це трошки інші часи. Я не знаю, чи він ще займається дипломатією, чи ні, чи він вже відійшов, я просто не знаю, чим зараз займається Шамшур. Він працював в якійсь міжнародній організації після того, а Валерій Чалий реально під час війни Вже при Порошенкові був шикарним послом України в США. Причому у нього дуже добрі стосунки з обома партіями, дуже добрі і хороші стосунки з республіканцями. Він не зіпсував відносини, ну він уникає політичних заяв, він от старається не атакувати навіть цю владу. Ну він ще розраховує.
Ну, він дипломат, слухайте.
Він дипломат просто волею Божою, плюс він ще розраховує, що може вистачить розуму в останній момент, коли вже буде зовсім погано для України, використати його можливості.
Він дипломат.
Ні, не використають. Причина дуже проста. Він був послом за Порошенка і плюс він був заступником голови адміністрації президента в Порошенка, відповідальним за міжнародні питання, тобто тим зовнішньополітичним радником. Ні, його точно не допустять до цієї посади. А це той посол, який би зняв проблеми. Хороший посол, особливо посол з досвідом роботи в країні, це половина роботи вже виконана. Це пункт перший. Пункт другий. Давайте подивимося, хто має закрити рота. Ця стаття чітко говорить про Єрмака. Єрмак має припинити своє існування в політичному просторі, в зовнішньому політичному просторі. Просто це має бути абсолютне табу. Він має забутися про можливість виїжджати з України. Це має бути заборона повна, абсолютна. Там, де він приїжджає, в Україні починаються проблеми. Завжди. Американцями особливо ненависть, несприйняття повні. Ні в якому випадку жодних контактів з США не має бути. Далі коментування. Це більше Зеленського стосується. От кажуть дипломати, що Єрмака, коли він зустрівся таки, ну, від ним відмовився зустрічатися Марко Рубіо, але з ним зустрівся його заступник, до речі, навіть не перший. І той дуже попросив: хочете, щоб у вас була зустріч Зеленського з Трампом? Хочемо. Зробіть так, щоб Зеленський ні одним словом про ту зустріч наперед не сказав. Жодних коментувань, жодних заявочок, розкидання там шапками, закидательства, що я там Трампу зроблю те все, я там від Трампа зроблю це. Ну, або так, як в статті кажуть, що Єрмак приховує від Зеленського вимоги американців і перебріхує їх умисно для шкоди, може так. А може просто Зеленський неспроможний втриматися, тому що це понос словесний. А може вони разом вирішили, давай ми цим Трампу цьому покажемо. Трампушка і так нікуди не дінеться, а давай ми будемо розказувати, що ми від нього вимагаємо. В будь-якому випадку Зеленський зробив після того ті заяви, після яких не може бути цієї зустрічі вже взагалі. Тобто закрив тему українсько-американських відносин на рівні свого довгого язика, яким він без перерви кричав щось. Тому двоє людей з україно-американської теми мають просто зникнути взагалі. Найкраще, якби вони просто зникли. Але такого не відбудеться. Тому вони мають замовкнути, не втручатися.